Алфавіт. Дитина, яка вчиться читати, має почати з розпізнавання букв алфавіту. Мало-помалу він починає впізнавати їх у словах, які йому трапляються, а потім і читати цілі фрази. Так само і під час посвячення учень проходить через різні фази, упродовж яких він бачить, як помалу вимальовуються та поєднуються між собою літери великого космічного алфавіту, які є елементами творіння. У кабалістичній традиції вони символічно позначені літерами алфавіту івриту. Той, хто вміє їх з'єднувати, підбирати для освіти слів, фраз, поем, є справжнім переписувачем. У сенсі посвячення переписувач – це той, хто вміє переносити мовні елементи, літери алфавіту на всі сфери життя і, зокрема, на себе самого. Він намагається зібрати та впорядкувати ці елементи так, щоб вийшло слово прекрасне та гармонійне. Коли в людині з'являється безлад, це означає, що літери та слова не на своїх місцях, тому що в нього немає ні науки, ні мудрості, усе в ньому перемішалось. Тому важливо, щоб він вивчав правильний порядок літер та слів у своєму внутрішньому житті.